Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні тридцять перше березня і це мій корисний сніданок. Сьогодні на сніданок пів авокадо, дві котлети з індички м'яса і такий салат. Чого так мало салату? Ну, це такий незвичайний салат. Ні, це не морська капуста, це водорослі морські, але ж не капуста. Водорослі називаються вакано. Щось, щось похоже на це, бо там іноземні літери, то я не дуже могла прочитати. Але ж назва цього салату вже хіяші. Так що я вживаю сьогодні хіяші. Так, чого так мало? Та ні, все, все гаразд. Я просто вчора переїла. І ще відрізала солодкого перця. Не знаю, буду вживати чи ні. Так, не потрібно було вчора переїдати. Так, про це я пізніше розповім, а зараз ще хочу сказати, продовжую вживати смузі такий, напій для покращення роботи печінки, щоб вона не була жирна. Так, щоб теж зайву, зайвий жир скидала печінка. Так. Не тільки я, е, а ще, не ще, а ще печінка теж. Так, чорноплідна горобина. Ось така смакота. Ой, трохи води, нічого. Кефір і вода. А, зелень. Зелень сьогодні знову петрушка, бо я її купила, потрібно її використовувати. А потім знову буду е, салат кали додавати. А, а мабуть, і зроблю перерву, вже щось інше. Тому я не знаю, скільки днів вживати такий напій для схуднення печінки. Так, рецепт сказали, а скільки вживати? Пожизненно, так. Все, шуткую, буду снідати. Поїла, дуже смачно, але ж хочеться сказати, відчуття легкого голоду? Ні. Відчуття глибокого голоду. Так.
Але ж нічого. Е, смузі вип'ю таку велику чашку і все буде гаразд. А хочу трошки розповісти про цей хіяші, так, салат. Дуже-дуже-дуже смачний, дуже-дуже-дуже корисний. Ви знаєте, морська капуста е, корисна, а водорослі тим паче. Так що купуйте, якщо будете бачити таке. Але ж не лякайтеся. З першого разу, як ви понюхаєте і скажете, щось не те, щось тут зіпсувалось. Але ж не, ні, все гаразд. Це такий запах у цієї страви, так? Що нагадує? Е, попільничку, так? Попільничку, <laughs> якщо ви понюхаєте попільничку, ось це нагадує. Але ж е, я вже звикла. Так, п'ять, п'ять разів вже вживала і ще хочу. Так, про це все. Змінюйте свої смаки, змінюйте вподобання. Ага. І корисно вживайте, і смачне. Так, що тут у нас? Відкрию? Відкрию. Смузі. Смузі, ви знаєте, це смачно. З лохиною це супер смачно. Петрушка. Е, де? Де петрушка? <laughs> Перемололи і нічого, нічого не чутно, не бачно. Все смачно. Так, продовжую вживати таке. А що я хочу нагадати? Ну, ви ж пам'ятаєте, я вживаю їжу два рази на день. Такий опит у мене вже був два роки тому. Два роки я... Два роки тому і два роки я вживала їжу два рази на день. Результат дуже гарний. Так, дуже гарний. Але ж, але ж живот нікуди не, не дівається, нікуди. Так. Так що з животом, якщо у вас велике пузо, потрібно щось конкретніше. Ось, наприклад, такі смузі з петрушкою або з салатом кали. І так, це потрібно. І ще щось потрібно, і вправи потрібно. Ладно, я не про це. Я хочу розповісти трошки, які переваги у двохразовому харчуванні. Так, а вони є. І саме перше, це Менш будете мити посуду. Так, це дуже гарно. Потім буде економія коштів. Ви зовсім зміните. Так, не чотири рази харчуватись, три-чотири рази, а між цим ще кава, чайок, так, і так цілий день. Так. Буде економія коштів, буде економія часу. Що ще буде? Ну, менше їжі будете витрачати. Ну, ну так, менше готувати будете. Не будете перевантажувати травну систему. Так. Вона буде у вас відпочивати. Їсти зовсім не хочеться. Навпаки, якщо ви будете частіше їсти, ви будете і хотіти, і хотіти їсти. А ще ж вам, мабуть, лікарі розповідали, так, як що де перетля... перетравлюється. Білки в шлунку, а все інше в кишківнику і в шлунку не затримується. А якщо ви поїли гарне м'ясо, а потім опять щось перекусили, і все, воно не пішло в кишківник, так? Хоч і легенько ви чогось перекусили, але ж все одно воно залишиться у шлунку і буде киснути, поки не перетравляться всі білки, тобто м'ясо якесь, що ви там з'їли. Так, вам лікарі таке розповідали? Ні, вони казали, їжте частіше, меншими <laughs> дозами, да? Так. А гарний лікар скаже вам інше. Так. Мені, наприклад, щось таке сказали. Так, лікар мені сказав, та що ви скажете таке, який лікар? Якщо сам чогось там у Ютубі не побачиш і не вирішиш спробувати. Так. Так що, так. Не закликаю вживати два рази на день їжу. Так. Дехто називає це приривістим голодуванням. Яке там голодування? Що я хочу сказати? Спочатку ще скинете зайву вагу. Так. Але ж це буде тільки спочатку. Потім ніяка зайва вага не буде уходити. Ні, ні, ні. Це я вам як експерт вже можу сказати. І що ще? Ну, але ж нічого, зато здоров'я гарне стає. Так.
Але ж є і проблеми. Декілька проблем. І перша проблема – це потрібно навчитись відмовлятися від чогось. Наприклад, я вчора з подругою, з коліжанкою, так, е, ми гуляли, потім проголодались. Ну, я не проголодалась, а вона проголодалась. Ми зайшли в кафешку, і я взяла морозиво, а вона булочку, каву велику, чашку, філіжанку. І що? І мені взяла булочку, солодку-солодку. Чому вона мені взяла? Бо вона думала, що я не можу собі її придбати, що я економлю чи що. Вона мені її придбала. Ось, потрібно своїм подругам заздалегідь роз, розказувати, розповідати, що ви просто не вживаєте серед дня їжу. Так. А потім у мене ще друга була проблема. Е, у дівчини, у одної, у подруги моєї доньки день народження, і теж потрібно якось щось вживати. Я розповіла, що я не вживаю так пізно, але ж, говорить, овочі, ой, не овочі, фрукти, фруктики, виноградик, мандаринки, так, бананчики, це, говорить, можна? Не можна. Але ж я їла вчора. І що? Так це друга проблема. Якщо ви переїсте після вісімнадцяти годин щось, навіть фруктів, так, ви не заснете. Так. Ось такі проблеми. Так, ну це одна проблема. Не переїдати. Відмовляти, навчитись, навчитись відмовляти, розповісти. Ні, я можу купити щось, але ж я просто не хочу. Ні, навіть фрукти я не буду вживати. Ви гуляйте, їжте. Так. Ось таке. Так що я дійсно півночі не спала.
І це погано. Так. Так що я вчусь відмовлятись, але ж потрібно, потрібно так все, відстали від мене, я не їм, і все. Добре. Е, відео довге сьогодні, але ж все одно хочу нагадати про вчорашній напій. Я заварила горобину червону і не вживала її, бо вам сказали, я йду гуляти, так? І якщо гуляєш, де туалет шукати, так? Бо горобина <laughs> мочегінна. Так. Але ж я, я ввечері випила, а ввечері теж не потрібно пити, бо будете вставати до туалету часто. Так. Ось так, я знала, що це таке є, але ж перевірила вперше, бо горобину я вживала в ягідках завжди. По десять ягідок на що серце з'їдала і багато днів. Так дуже-дуже така корисна, корисна ягіда. І дехто боїться, бо тиск маленький, то вам не потрібно десять з'їдати, з'їдайте по п'ять ягід. Воно гарно діє на організм, серцево-судинну систему а, <clears throat> лікує, так? Так що горобина – це клас. Але ж не можна, коли йдете кудись гуляти, і не можна на ніч. Остальне все можна. Ходіть здорові, побачимось, па-па.
Угу.
Проголодались. І що ми вживаємо?
Еспресо з булочками.
Експресо? Американо.
Американо.
Американо, так. З булочкою. А я морозиво взяла.
І з булочкою.
Булочку я не брала. Морозиво. Я боюсь, щоб воно не гірчичне було. Але ж нічого. А булочку це мені колежанка придбала. Так, щоб я дуже не схудла. От таке.